Братва, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. В таку сонячну теплу погоду ми сьогодні поговоримо з вами про електричного красавчика. Так, ви можете подумати, що це новенький Volkswagen id чотири, але декого я обрадую і скажу, що ні, ви не вгадали. Я від себе скажу, що це його оновлення, максимальне оновлення в плані технологічності, в плані дизайну і також в плані інтер'єру. Тому що поговорити нам сьогодні прийдеться багато про що, а особливо хочеться ще й покататися на ньому. Тож, братва, зустрічайте топовий флагман від Volkswagen iD Unyx. У кожного власника електрокара є три речі. Перше – це зарядний кабель, друге – додаток до зарядок, і третє – трішки паніки, коли він бачив заряд свого автомобіля менше дванадцяти відсотків. Тому я вирішив, досить цих негативних емоцій. Ось універсальна зарядка для ваших електромобілів. Ні, це не павербанк на стероїдах, але дещо схоже. Маленька, легка, не займає багато місця в багажнику. Вмикаємо в розетку, підключаємо до електромобіля і заряд пішов. Ну, звісно, ребята, це не суперчардж, але підзарядити автомобіль вистачить. Коротше, якщо коротко, це як мати термос з кавою в своєму автомобілі. Повноцінну кав'ярню, звісно, це не замінить, але коли треба, рятує. І саме головне, в машині ніколи не розіллється. Якщо у вас електрокар, просто візьміть собі таку штуку, хай валяється в багажнику, як аптечка. Може не знадобиться, а може колись і врятує ваші нерви. Портативна зарядка TAYNIU на сім кіловат. Всі лінки будуть в описі. В першу чергу хотілося б з вами поговорити про його дизайн, тому що деякі частини id чотири тут, звісно ж, залишились. І загальна от, е, оця ай ді четвертого все ж таки збереглась в даному автомобілі.
Але дизайнери трішки попрацювали і зробили цей автомобіль більш сучасним та молодіжним. Якщо ми можемо придивитися, то це купеобразний кросовер. Купеобразний, хто не знає, це оця похила криша. Так, деякі частини, я так дивлюсь, дизайну вони запозичили в китайських автомобілях, такі як тут як передня частина. Мені дуже нагадує ем джі чотири. До речі, кстати, ми робили з вами огляд на цей автомобіль. І якщо ви перейдете по ссылці отут, ви можете подивитись цю цікаву тачку. Так, ну а сьогодні у нас iD Unyx, тож давайте не відволікатися і поговоримо про дизайн даного автомобіля. Ну, в цілому, от, машинка зроблена по уму, нічого лишнього немає, вона така більш простенька. Фари, звісно, в неї дуже прикольні. Тут е, ай кю Light стоїть, це топова матриця. Якщо ми можемо приглянути, в цьому автомобілі дуже багато такого чорного глянця. Ну, типу, як рояльний лак, або чорний глянець. З одної сторони це дуже красиво виглядає, а з іншої сторони це не дуже то й практично. Тому що любі царапинки від гілок, від віточок, воно все остається і, так сказати, не дуже то й практично. Але, хоча на перший погляд, ну, вигляд дуже все сильно так робить красивим і додає преміальності зовнішньому вигляду. Але порада для власників таких автомобілів — обклеїти все це бронеплівкою, тому що навіть якщо ви будете виїжджати десь на якусь природу, не кажу вже про ліс, бо там гілки, на якісь галявини, то цей пластик дуже сильно зацарапується майже від усього. Тож бронеплівку бажано поклеїти. По задній частині автомобіля тут дуже багато цікавих всяких деталей. Якщо ми продивимось, то от задня частина автомобіля, як на мене, сама така агресивна, сама сучасна і сама приваблива. Взагалі зовнішній вигляд мені реально подобається. Він не кричить про себе, він такий строгий, молодіжний, з нотками класичності. І так, бандити, дизайн, то, звісно, все добре, але більшість часу ми то знаходимося в автомобілі, точніше всередині автомобіля. І давайте більш детально поговоримо про його салон, тому що е, саме перебиття в автомобілі відіграє дуже велике значення. І перше, що при відкритті дверей ми бачимо, дверка така тяжкенька, масивна, відкривається дуже сильно. І по матеріалам корпусу. Матеріали корпусу у нас м'якенькі, все перфоровано, зроблено такими ромбиками. Якщо ви замітили, по задній частині, по передніх на бамперах теж багато таких ромбиків. Тут все прорезинене, ручка пластикова.
Зустрічає склопакет, підігрів зеркал. Тут уже, як для Volkswagen, все у нас в пластику. Але пластик тут вже, бачите, весь перфорований, зроблений по стилю, теж все в ромбиках. Е, нутрянка у нас тканиною не обшита. У нас, до речі, комплектація Pro. Це одна із таких самих перших комплектацій, далі йде Ultra і Max. В комплектації Pro у нас зустрічають такі комбіновані сідушки, тут більш вони тряпчані і ковшообразні. Але такий кожзам тут також зустрічається, і на перший погляд він доволі якісний. Він м'якенький, еластичний, тож те, що він там полопається, нічого страшного в ближайші там років десять не буде. У нас електричні сідушки в усіх напрямках, є пам'ять сідушок і масаж. І що ж, хочу з вами поговорити в першу чергу про посадку даного автомобіля, раз ми вже почали спілкуватися з вами про сідушки. Ну, я давайте порівняю їх зі своїм гольфом, то я вам скажу, що, як на мене, може я просто звик більш до того гольфа, то там сідушки більш такі приятніші і по моїй спині зручніші. Тут, хоч я сижу прикольно, класно, але із-за того, що ковші, поняли, мені трішки незвично. Хотілося б більш детальнішу регулювання цього підголовника. Але в цілому, якщо не придиратись, то да, доволі комфортно. Вони в міру м'якенькі і в міру такі упругі сідушки. Бокова підтримка присутня, хоча для цього автомобіля, ну, я вам скажу, вона не обов'язково сильно так і треба. В цілому, ну, від мене лайк, але хотілося б трішки краще. Кермо класичне від Volkswagen, але з новими допрацюваннями. У нас сенсорні регулювання клавіш, деякі люди на них матюкаються, але ті ребята, які вже покаталися і привикли, кажуть, що от краще цього сенсору нема нічого. Від себе я вам нічого не скажу, тому що я не власник і мені сильно не прийшлося на ньому покататися. Але по началу використання цих клавіш, да, є якийсь азарт, є якась новинка, є якийсь прикольчик. Але з новими автомобілями, які вже пішли там двадцять четвертого двадцять п'ятого року, Volkswagen відмовився від цих клавіш. Напевно, подивились отзиви, а може хтось там з виробників сам покатався на автомобілі і зрозумів, що ну, не так уж воно і зручно. Хоча, типу як сенсор, але тактильний, така віддача присутствує. Типу як на айфоні, знаєте, от вібрація. І плюс у нас ще, якщо ви почуєте, є звуковий такий супровід. Центральний кокпіт у нас невеликого розміру, розміру телефону, але вся інформація, яка нам запотрібна, на ньому вона є. І в очі зразу же кидається. Точніше, що нам тут <laughs> треба? Швидкість, заряд батареї, ну і в цілому все, більш нам нічого особо не потрібно. То як до, до нього, то доколупуватися не треба. І якщо ви придивитесь, дивіться, ребята, на що це похоже?
На Купру. Диски купровські. А значить що? Цю машину злизали з автомобіля Купра. Ось так вона виглядає. Оп, перед вашими очима. Купра, звісно, ну, це One Love серед Volkswagen. Так, далі, братва. Перед нами п'ятнадцятидюймовий здоровенний дисплей. Так, він трішки схожий на айдішку, все як було. Але що? Але в нас вже йде тут такий допоміжник. Чи допомічник, чи допоміжник. Напишіть в коментарях, як правильно. Це такий вже асистент, щось наподобі е, типу чату джі пі ті. Да, у нас е, в Україні ви з ним не поспілкуєтесь, але якщо це буде якась Китайщина або Америка, ви зможете спокійно з нею спілкуватися. Е, так, друзі, перш за все, що я хотів би з вами поговорити, зараз розказую про деякі там ніштячки і прикольчики даного автомобіля, але з головного я вам не сказав. Це сама базова версія iD Unyx. Це версія Pro. Е, вона має один двигун на задні колеса, двісті вісімдесят кінських сил і вісімдесят чотири кіловати батарейку. Запас ходу у нас йде до шестисот кілометрів, але це в ідеальних умовах. Я просто так почав розповідати про автомобіль, але забув вам сказати, що це просто базова версія, в яку входить у нас здоровенний дисплей, інформативний кокпіт, футуристичний класний дизайн, багато такого чорного глянцю, який робить автомобіль більш сучасним, підігрів керма, мультируль, мультируль сенсорний, про сідушки я вам вже сказав, здоровий такий зручний тунель, безпроводна зарядка. <laughs> Прикол, да? От вроді би базова версія, поняли? А тут скільки всяких ніштяків. Сенсорний датчик світла, панорама. <laughs> Ну, де ви бачили таке все в базовій версії? І, до речі, ціна даного автомобіля там стартує від двадцяти п'яти тисяч, прикиньте. Ну це ж вообще, блін, бомба. За кросовер двадцять п'ять в таких наворотах, <laughs> ну це навіть смішно для мене. Я вважаю, блін, аби сюди ще додати якусь музику, в них там іде Harman Kardon, і більше нічого не потрібно. Безрамочне зеркало з автозатемненням. Ну, це козирьок стандартний від Volkswagen. Та, в принципі, а що ще потрібно? Давайте перейдемо до заднього ряду сідушок, ну, то правда, не будемо зациклюватися, і до багажного відділення. Ще на рахунок заднього ряду сідушок. Дивіться, братва, тут сідушка з авто під'їздом і від'їздом, коли водій стає, сідає. Тож давайте орієнтуватися по сусідньому пасажиру, тому що там сидів також я і відрегульовано все для мене. Ну, міста тут дуже багато. От я вам скажу, ну прям за, як в Passat, десь так, ну не менше, сто відсотків, то навіть і більше гораздо.
На рахунок задніх сідушок, вони також зроблені комбіновано, екошкіра і сідушка. Жалко, що нема підлокітника. Ну, але це таке діло. Для задніх пасажирів з розвлечення у нас стеклоподйомники, кармашки, дефлектори і два ю ес бі-порти для зарядки автомобілів. Ну, в цілому, що ще <laughs> потрібно для заднього ряду сідушок? Все є. Задні карти, як прийнято в Volkswagen, йдуть на удешевлення спереду назад. Але в цілому зроблені якісно, матеріали всі гарні. Доколупатися мені нема до чого. Нічого не люфтить, нічого не скрипить. Все зроблено, в принципі, дуже гарно. І також е, ромбики ці присутні в плані дизайну цього автомобіля. Тут е, нічого у нас тканини не обшито, тож краще щось пластмасове туди не ложити. В цілому міста дуже багато і матеріали дуже якісні. Багажник відкривається як з салону, так можна і снаружи. Ножки махнули і сенсори спрацювали. На рахунок багажника, ну дивіться, тут ще трошки і це майже універсал. Міста тут дуже багато. Я не буду вам називати кількість в літрах, тому що от скільки я не дивлюся огляд автомобілів, озвучують там триста тридцять, п'ятсот літрів. Ну, це не має смисла. Це, ну, <laughs> це, це таке безразлічне яке-то поняття. Так, воно якби по вимірах потрібне, але загалом, ну, не бачу смисла взагалі в цьому. Від себе скажу, місця дуже багато, все зашито тканиною, все нічого не люфтить, не скрипить, все зроблено якісно. У мене зауважень по цьому взагалі немає. І що тут можна придратися? <laughs> Це новий автомобіль, все зроблено так, як має бути на сучасний день. Хоч це виготовляє все вже Китай, але от якщо мені скажуть, що це Китай робив цей автомобіль, я вам не повірю, друзі. Це реально тачка бомбезна. Поки що, на перший погляд, мені все подобається. Закривається даний багажник у нас кнопочкою. Тож, братва, дивіться, і камера заднього огляду. Блін, ну от скажіть, це базова версія, яка коштує там від двадцяти п'яти тисяч, кросовер, на який можна проїхати шістсот з гаком кілометрів в ідеальних умовах. Хай буде там в середніх там п'ятсот-чотириста п'ятдесят по місту ви накатаєте, ну, легко. Особливо, як зараз пішло літо, і у вас є там свій гараж, частний сектор, ну це прям бомба. Чи то ти зарядив там в ночний тариф даний автомобіль, чи то ти поїхав і заправив по шістдесят гривень літр свій бензиновий автомобіль. Ну, виглядає машина класно, <laughs> сочно.
Спортивно-сексуальна. Давайте ще зверху вам покажу. Ну, тачка того стоїть. Куча всяких асистентів. Нафарширована максимально. <laughs> І це при тому, що це базова версія. Якщо там вернутися років десять, а то й п'ятнадцять назад, це, можна сказати, була б майже люксова версія, аби сюди поставити кожані сідушки і поставити якусь преміальну музику. Так що, братва, пропоную проїхатись трошки, поговорити про цей автомобіль в дорозі. Так, друзі, ось ми вже за кермом даного автомобіля. І перше, що я вам хочу сказати, це про його е, юркість, поняли? От що я замітив. І за те, що у нас е, мотор на задньому приводі, у нас більше виворот коліс, за те, що у нас немає приводів. Колеса дуже широко виворачуються, і ми з легкістю прям маневруємо на цьому такому немаленькому е, кросовері. Дуже прикольно замітив, що підхват прям знизу, машинка прям трошки стартує, ну, взагалі тут двісті вісімдесят кінських сил, і я впевнений, що їх достатньо в місцевому циклі прям за очі. Оглядовість, взагалі в мене претензій до цього немає. Сидимо високо, комфортно, ну, оглядовість прям реально достойна. Я б не сказав, що це кросовер, це більше схоже на якийсь бездоріжник. Відчувається автомобіль набагато менше, ніж він є насправді. І доколупатися до цього не можу. По підвісці вона м'якенька, в міру зажата. У нас спереду Макферсон, а ззаді у нас також багаторичажка, але на пружині. Одне із таких прикольних фішечок, що мені подобається в айдішці, це перемикання важіль передач. Щось уже спіонірено з Мерседеса, але якщо воно працює, то чого його не запозичити? На перший погляд може вам показати, що це незручно, але буквально ви пройдетесь хвилин десять-двадцять по таких двориках, то сразу швидко кайфанете і звикнете до цього. Скажу сразу вам, що тут трішки коробка працює по-іншому, ніж якась ді ес джі-шка або автомат. Коли ви перемикаєте там важіль, наприклад, в D, машина сама не поїде, поки ви не нажмете трішки газу. Так, в цілому, ну, машина реально м'якенька, класна, тихенька. От зауважень до цього немає. По максималочці у нас йде сто шістдесят кілометрів в час, розгін, якщо не помиляюсь, там до восьми секунд, і цього в цілому достатньо.
По запасу ходу тут йде витрата в районі двадцять кіловат на сотню середній. Ну а так, ті, що люди розказують, йде від вісімнадцяти до двадцяти двох. Якщо ні в чому собі не відмовляти, ну двадцятка де-то середній. І так, друзі, зараз у нас тут маленький такий шматочок дороги. Натиснемо на педальку. І я вам скажу, що підхват є, тому що це електричка, вона хватає прямо знизу, максимально крутящий момент відразу передаються на колеса. Та взагалі, взагалі, в цілому, це електромобілі зовсім інша стихія, я вам скажу. У них є якась, я так скажу, магія. І якщо ви ніколи на них не катались, то на перший погляд вам дуже сподобається даний автомобіль. Єдине, що може вас відтолкувати, це переживання того, що ви побачите заряд менше десяти відсотків. Але даний айдішка виїжджає шістсот кілометрів. Це якщо у нас одномоторний. Якщо двомоторний двигун попереду і позаду, вона виїжджає трішки менше, там кілометрів на п'ятдесят. Але потужність зростає в рази. І там щось до сотні в районі п'яти секунд вона розганяється. Я вважаю, це дуже потужний результат. І як за цінову вартість того автомобіля двадцять вісім п'ятсот чи тридцять тисяч доларів, я вважаю, що це гарний результат. В цілому, ця тачка мені подобається. Вона реально прикольна, кайфова. Ну, це кросовери. Хто присідає після хетчбека, седана там, в кросовер, вони всі це влюбляються. І, до речі, братва, якщо комусь цікавить даний автомобіль, він в продажі, всі лінки я залишу в опису, контакти власника, можете з ним зв'язуватись, і я думаю, він вам покаже, розкаже, приїдете, якщо що з Дніпра, він вам виділить свій час. Тож, братва, такий відос у мене виходить, така прикольна тачка, машина реально мені зайшла, тому що, по-перше, це новий автомобіль, по-друге, це кросовер, по-третє, електричка, і четверте, якість та надійність, тому що це Volkswagen. І, до речі, якщо ви вибираєте між якимись конкурентами даного автомобіля, ви будете звертати на B Y D, якийсь Zeekr, щось може ще з китайського, M G, наприклад. Але я вам одне скажу. Якщо ви покатаєтесь на одному автомобілі і на другому, і пройде час, ви вирішите його продавати, оцей значочок у вас дуже сильно виручить, тому що на вторички даний автомобіль продається набагато краще, тому що це що? Це довіра до бренду. Як не крути, це Volkswagen, це німці, вони знають, що вони роблять. І взагалі вони молодці, я вважаю так. Тачка реально достойна. Напоминаю, що вона в продажі, всі лінки в описі, тож можете звертатись, писати власнику. Я думаю, він не проти буде показати, якщо ви навіть приїдете і прокатнетеся на ній. Тож, братва, всім дякую за перегляд даного автомобіля. Дякую, що були зі мною. Всіх обнімаю. Всім пока. І наостанок Volkswagen iD Unyx. Не, ну бомбочка. Я об'їздив. Лайк.